Ми говоримо геть донецьких, то це, от знаєте, під час опозиційних акцій люди вигукують, ви чули, да? Банду геть, банду геть. Що це за банда така? Да? То от треба, ну, розрізняти донецькі і донеччани. От донецькі – це представники кримінального світу або які вийшли з кримінального світу, да? І ті, для кого закон не писаний, є один закон, закон сили, які захопили зараз владу і зробили з цієї влади самостійний бізнес-проект, нехтуючи інтересами всіх людей, в тому числі донеччан. Донеччани для мене це завжди люди праці, це шахтарі, вчителі, лікарі, науковці. І багато відомих українців вийшли з Донецького краю. І я не хотів їх образити і не ображаю цим. Навпаки, чим раніше ми позбудемося донецьких, то донеччани відчують свободу, відчують якесь натхнення. Тому що у донеччан насправді жалітися на донецьких нема кому. Тут ще можна один одному щось сказати, а там кому скажеш. Я впевнений, що треба відрізняти ці речі, якщо ви хочете розібратися, що я маю на увазі. Повірте мені, донецькі достали як донеччан, так і всю Україну. І чим раніше ми їх скинемо з влади, тим краще стане для всіх.